Так, друзі, вітаю усіх. Хочу в цьому відео познайомити вас з оновленим Life Balance два один New. От в такому вигляді він приходить нам з заводу, запакований в плівки, пленки. Так, тут вказаний у нас серійний номер один А нуль вісім дев'яносто шість. Цифра один означає, що це оновлена серія. Так, і давайте тепер подивимося, що у нас, що в нас всередині. Ми його розпакуємо, і я поясню, навіщо я розпаковую і чому ви будете отримувати, ну, безпосередньо від, е, від мого представництва України вже розпакований прилад. Так, тут у нас є навіть пломбочка, але ми її повинні, ми її повинні зняти, повинні зняти. От, і зараз ми його отак будемо розпаковувати, щоб ви бачили, що всередині. Всередині у нас вкладиш з ку ар-кодами на інструкції, на ін-, з посиланням на інструкції. Так, і у нас безпосередньо наш прилад. Бачите, він вже йде в оновленому корпусі, ударопрочний. Тут також саме на задній ст-, стінці є серійний номер його. От. І тут є отакі захисні, захисні пленочки. Це просто транспортировочні, потім, коли ви отримаєте, можна їх залишити, можна зняти. Якщо ви залишаєте, то майте на увазі, що сенсори трохи не так працюють з плівкою, як без плівки. Сенсори у нас вибір, вибір, ну, включ-, включення програми по номеру, да? Також інтенсивність. І в комплекті у нас йде лише довгий провод зарядки. Тут у нас вже один роз'єм Type-C. Провод Type-C – це зараз єдиний формат, такий плоский, широкий. Будь, ну, можна по-любому включати його чи так, чи навпаки, неважливо. От. Так, і тепер давайте ми його... <clears throat> Да. Тому я для чого розпаковую? Щоб перевірити прошивку, зробити усі налаштування і додатково від представництва України я закупив окремо силіконові чохли, даю в подарунок, і даю в подарунок ще фірмовий блок зарядки. Так само, щоб ви заряджали якісними не використовували якісь там незрозумілі зарядні пристрої від телефонів чи інших пристроїв. Да? От. Тому я закупив оці зарядки, закупив чохли, і коли я відправляю, я вам оце все, оце все запаковую, тому ви і отримуєте прилад вже розпакований, але укомплектований е, додатково чохлом і блоком зарядки. Так, тепер же зараз я продовжу.